Сьогодні особливий день, День вчителя. Поруч з нами живуть справжні чарівники, наші вчителі. Щодня вони чаклують для нас, навчають та підтримують. А ще у них є свої особливі закляття. Відкрито знанюс! І перед нами відкривається світ дивовижних знань. Дякуємо вам, наші вчителі, що робите навчання захопливим. Терпіус Максимус! Ви терпляче пояснюєте, допомагаєте, підтримуєте. Дякуємо вам за мудрість та спокій. Дружбус та підтримус! Ви вчите нас розуміти одне одного, бути добрими і чуйними. Дякуємо вам за серця, повні тепла. Натхненюс! Завдяки вам ми віримо в себе та творимо чудеса власними руками. Адже саме ви, наші вчителі, робите нас учнями. Хай промені сонця засяють для вас, хай квіти землі ваша честь розквітають, щоб вогник натхнення ніколи не згас, серця ваші втоми ніколи не знають. Зі святом вітаємо вас, вчителі, хай праця завзята не дасть вам мороки, щоб учні слухняні у вас завжди були, легкі й неповторні були, щоб уроки.
Ви крила, що ведуть у світ пісень. Наші вчителі, ви серце і душа, ви дорога світла, що веде в знання. Дякуєм за працю, щирість і тепло, вчителі у школі, мудрість і добро.